Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я вирішила вам показати свої готові роботи та процес, який зараз у мене в роботі. Це буде таке невеличке відео, але все ж таки вирішила поділитися, що я робила на цьому тижні. І давайте розпочнемо з такого м'якенького і приємного. Можливо, хто слідкує за моїм каналом, то ви бачили, що я розпочинала в'язати ось із такої, так, зараз тут у мене бобінка, ось із такої пряжі. Ось так, така вона виглядає, тонесенька. Тут, здається, сімсот п'ятдесят чи дев'ятсот метрів, я вже і не пам'ятаю. У мене тут і жовтенька така, це взагалі такий колір приємний. Я в'язала шорти, в мене навіть є мастер-клас. Кому цікаво, ви можете пройти і подивитися. Добре, це зараз не про це. Трішки відволіклася. Це така бобінна пряжа, вона дуже м'якесенька, дуже приємна, класна, і тому я замовила собі і ось таку рожеву, і зелену. І я планувала зв'язати, ну, таку, ну, так як у мене шорти вже є, і е, я вирішила, що потрібно таку домашню спідницю зв'язати, домашнє плаття таке, вірніше сукню, не спідницю, вибачайте. Таке домашнє плаття зв'язати. Але потім все переігралося, і ну, так як я вдома, ну, не люблю, та не тільки вдома, я взагалі не, не полюбляю носити плаття, спідниці, а для мене штани — це така і на роботу, і вдома. І тому я вирішила зв'язати собі такий домашній комплект, таку піжаму. І ось таку, такий джемперочок до цієї піжами я зв'язала. Ось ви можете, бо я не ховала ні кінчиків, ще нічого, тому що довжину я ще не знаю. Вже як зв'яжу штани до цього джемперочка, тоді вже я буду регулювати і саму довжину. Поки що мене все влаштовує, а як буде, коли зв'яжуться штани, я не знаю. Тож поки що я кінчики не, не ховала, нічого не відрізала і не прала. Так, такі резиночки тут у мене. Резиночки на манжетиках я в'язала на спицях три міліметри, а горловинку два з половиною. Вив'язувала і росточок у мене вив'язаний. Звичайно, зовсім звичайнісінький, така лінія реглана.
Прибавочки із протяжок. Ну, все чудово, мені подобається такий, сама ниточка, сама пряжа, ну, неймовірна. Тут в пряжі є еластан, тому вона ось така пластична, еластична, і мені вона дуже подобається. Якби були маленькі дітки, то діткам взагалі неймовірна пряжа, мені подобається. Після прання з нею нічого, після прання вона стає трішечки, ну, така плотніша, підзбитіша, забиваються усі оці. Ну і тут і так, в принципі, нічого не помітно. Але шорти в мене, до речі, я їх ношу постійно ввечері вдома, і мені вони дуже подобаються. І після прання вони, прання вони такі взбитіші стали якісь, ну, трішечки, ну, такі плотніші, так би сказати. І цю, цей комплектик я вирішила спробувати зв'язати у три ниточки, так як той я в'язала у чотири і спицями чотири з половиною, а цей я вирішила спробувати зв'язати у три нитки і спицями також чотири з половиною. Ну і можете бачити, що ну, воно трішки пластичніше, звичайно, еластичніше, але я думаю, що після прання воно стане таке трішки плотніше. Тож, ну, чомусь мені схотілося спробувати, поекспериментувати, якщо буде тонша ниточка, як вона себе буде поводити і як буде виглядати виріб. Поки що мені все подобається. Класно. Тут таке еластичне закриття для резиночки. Один на, ну, я використовую його і для резиночки два на два. Так, все, все закрила, все вже, все в мене готове. Ось так. Навіть коли в'яжеш, уже петелечки такі рівнесенькі і до прання. Я спробувала налаштувати краще світло, ви мені напишіть у коментарях, чи гарно так видно при такому світлі, тому що ніяк я не можу собі налаштувати, щоб гарно в мене було світло. Тож напишіть, будь ласка, чи добре видно все, чи, чи ні. Так ніби дивишся, начебто все, все нормально, а потім, ну, головне, щоб вам було видно. Ви напишіть, будь ласка, мені. Так, ну це щодо мого джемперочка. Так що така робота в мене готова, але не випрана. Кінчики не заправлені, але це вже, це вже таке. І розпочала я до цього джемперочка в'язати уже і штанці. Уже резиночку я тут, бачите, вив'язала, з'єднала. В'яжу я по тій самій схемі, як я й в'язала шорти, але тут у три ниточки, і я не знаю, можливо, доведеться Більше або прибавок робити, ну, то вже в процесі я буду дивитися. А так набирала я та саму, та саму кількість петель, що й раніше я вив'язувала, нічого не змінювала. Так що штани також уже в мене в процесі, тому що дуже-дуже хочеться зв'язати. Неймовірно, <laughs> неймовірно, вона мені подобається в'язати з неї. Чудово, навіть те, що ниточка у три складання, і навіть гострими спицями взагалі нічого не, не відокремлюється, не зацеплюється, в'яжеться, в'яжеться як по маслу. Чудово, мені подобається. Я, я не перестаю нахвалятися цією пряжею. Так, це щодо моєї, як можна сказати, мого плаття, але переігралося воно у таку піжамку. Так, одна готова робота. Зараз я відкладу. І розпочала я також в'язати із зелененької пряжі. Зараз я покажу вам, розкладу із зеленої пряжі. Так, трішки світло уберу. Ось також такі, такі штанці. Тут уже в мене, бачите, вив'язано резиночка, і вже я ластовицю з'єднала. Що я можу сказати? В'яжу я в чотири нитки, але спицями вирішила спробувати спицями п'ятірка. Ну, я приміряла, взагалі-то ніби, нібито нічого, але чомусь мені здається, я вив'язала високу ось тут посадку. Що я робила? Розпочинала я все так, як і у своїх шортах, але чомусь мені схотілося спробувати зробити по-іншому. Ось тут, бачите, вив'язати ось таку, так, як би мені вам, щоб зручніше показати, щоб посадка була ось така, бачите, ось тут воно йде в мене закруглене. І я робила прибавочки, ось тут у мене це все прибавочки, ззаду тут у мене пішло трішки частіше, попереду трішки менше. Але не знаю, чи варто експериментувати, чи, можливо, потрібно було б вив'язувати так, як я і в'язала шорти. Але не знаю, не буду нічого поки що казати. Я приміряла, але мені здається, вони трішечки такі, ну, трішечки зависокі. А я не полюбляю зависокі. Хоча я потім уже подумала, що це піжама. Їх можна і приспустити нижче, вони будуть вільніші. Це ж не потрібно, щоб вони тебе обтягували, там якось були якісь незручності, тому що це піжама, ти повинен себе відчувати вільно. Я вирішила спочатку спробую вже Трішки пров'язати штанини, і вже потім буду дивитися, чи розпускати, чи в'язати мені далі. А так, поки що, ну, не знаю, мені подобається. Поки що подобається лише одне те, що вони мені здаються трішки завишені. Ну, буду пробувати. Шкода мені розпускати, але, але ось так. Так що ось такий росточок у мене тут вийшов. Якщо вам буде цікаво, я, якщо все вийде в мене, я вам обов'язково поділюся і розкажу, як я робила ось тут прибавочки. Такі мої експерименти. Не знаю. Хотілося спочатку в'язати так, як я й в'язала по своєму, по ем ка шортів, але вирішила все ж таки поекспериментувати. Ну і будемо дивитися, будемо дивитися, що в мене виходить. Так що ось така ще в мене робота. Ну, ось, бачите, видно тут навіть ось така лінія посадки. Ось так. Так що іще ось такий мій процес. Так, зараз я покажу джемперочок. Ой, господи. Так. Джемперочок ніяк я не дойду, не дійду до свого розпочати, щоб візерунок, щоб показати вам. Поки що я вже вив'язала, вив'язала лінію реглану. Це пряжа Alize Angora Gold. В'яжу я у одну ниточку спицями номер три. Резиночку в'язала двійкою. Потрібно вже з'єднувати. І потім хочу розпочати все ж таки візерунок. Але знову я, <laughs> знову я не встигла. Хотілося показати вам, але, ну, проте процес іде. Процес іде і в'яжеться. Так що, так що, так. Ну і давайте я вам трішки невеличкого розчарування покажу. Це моя така павутинка. Можливо, ви бачили, я вам показувала пряжу, я купувала. Ось така в моточках. Це я вирішила спробувати взяти пряжу на павутинки. Так. Тут тридцять відсотків мохер і сімдесят відсотків пе а. Ну, що я хочу сказати? Ну, ось ви можете бачити, вона повністю готова вже. Така моя павутинка. Горловинку я в'язала у дві ниточки, манжетики також у дві ниточки пров'язані. Ось так. Ось така, давайте зараз на рукавчик натягну і покажу вам. Ось така.
Ну, що я хочу сказати по поводу цієї пряжі. Ну, мені вона чомусь, ну, не сподобалась, не знаю чому. Вона м'якенька, вона легесенька, вона повітряна. Але, по-перше, якщо ви можете бачити, вона косить. Косить, ну, хоча, як одягаєш його, то можна там трішки підправити. Вона так, ну, я тут це бачу, що, ну, мені не дуже комфортно. Це по-перше. І спочатку нібито в'язати було непогано. В'язала я спицями дев'ятка. Петелечки, як ви можете бачити, не дуже рівно лягали. Але я думала, що після прання вони вирівняються. Я на дев'ятки в'язала кардиган сірий, можливо, ой, не сірий, вибачте, такий у мене рижий, з паєтками я в'язала, здається, на дев'ятки, якщо я не помиляюся. То там петельки вирівнялися, все чудово, а тут, ну не знаю, мені не сильно подобається. І одягаєш, вона нібито й виглядає чудово. І після прання ось це закриття, гляньте, як воно, <laughs> петельки ось ці повитягувалися. Прала я руками, але віджимала у пральній машинці. Ну, з нею нічого взагалі не трапилося, все, все нормально, все чудово. Низ тут я трішечки, звичайно, перероблю, тому що, хоча у ці кудряшки, воно, воно нібито так і потрібно. Вони всі так рівномірно повитягувалися. Гляньте. Ось так, ніби, нібито так і треба. Але, але пряжа, ну, дуже скрипить. А в мене від того, що скрипить пряжа, в мене на зубах аж оскома. Як ото на, на руках земля засихає, і ти не можеш нічого сказати, оскома на зубах. Так оце в мене від цієї, від цієї пряжі. Я не знаю, хочу спробувати я зв'язати не в одну ниточку, хочу спробувати у дві ниточки. Я чомусь думала, що оцей пушок, він, можливо, якось розпушиться, якось, ну, не знаю, можливо, я багато чекала від пряжі, але мені так хотілося. Але нічого такого не відбулося, і видно, що це ось блистить, воно, бачите, не, не натуральне волокно, і воно так блистить. Ну, не знаю, мені не дуже чомусь, не дуже чомусь сподобалася ця пряжа. Я ж кажу, що я спробую зв'язати у дві нитки. Можливо, у дві нитки буде якось виглядати краще. Але так як пряжа косить, я не знаю.
Може, спробую перемотати на свої моточки, воно якось з того кінця почну в'язати і не так коситиме, може. Ну, буду, буду щось думати, буду щось пробувати, але шкода, все зв'язалося, все. І мені не дуже подобається в'язати такими крупними спицями. Не знаю, не люблю я такі завеликі. Ось так. Ну, в принципі, нікуди не дінешся. В'яз... Вірніше, носити все ж таки буду, тому що шкода, не буду я її ніде дівати. Я низ тільки трішки, можливо, можливо, перероблю. Мало того, що воно оце тут покудлатилося, ну, це я вже б на це не звернула увагу, але мені я, ну, я стягла, туго стягла, і мені потрібно трішечки слабше зробити. Так що моя помилка. А так колір неймовірний, ну, красивий. У мене ще є, зараз я вам і покажу. У мене є такий м'ятний, ой, вибачайте, м'ятний колір. Ось такі кольори чудові, але, ну, навіть, не знаю, ну ось так ось, я одразу якось ну, не трогала її, нічого не, не щупала, але вона, ну, відчувається, що тут мало натуральних волокон. Ну, якось, ну, неприємні відчуття. Ну, а все ж таки щось, щось робити, щось робити, в'язати буду. Поки що, поки що не знаю, що, але мені дуже хочеться спробувати, як вона себе поведе у дві ниточки. Вона, ну, так вона ефект неймовірний. Вона м'якесенька, вона приємна, ну, чудова. Але оце ж одне, що вона косить і поскрипує, коли в'яжеш. Не дуже подобається. Ну, не знаю, насчет цих петельок, чому вони в мене такі, ну, не дуже рівні, не подобається мені. Можливо, це від пряжі ще багато залежить. Я не знаю, нібито і намагалась, ось так, дивіться, так нібито вирівнялося все чудово. Так що, не знаю, буду ще пробувати, дивитися, розмірковувати, що я буду робити з цієї пряжі, тому що так вона, ну, мені подобається, що вона дуже невагома така, невагома і м'якенька. Так що такі, такі справи. Ну, в принципі, це нібито і все, що я хотіла вам показати. Поділилася з вами своїми, своїми готовими роботами. В принципі, я задоволена, що є готові роботи. Павутинку все ж таки я все рівно буду носити, на білизну ні, а от якийсь топ, маєчку буде виглядати чудово і суперово на весну.
Буде класно. Що стосується пряжі Drops Melody, я не розпочинала ще, хоча дуже-дуже хочеться. Мені в коментарях написали, що цю пряжу краще в'язати спицями шість, тому я замовила спиці шість, і вони десь їдуть. А так як я зараз розпочала замовляти на Укрпошті, не звідусіль Укрпошта швидко доставляє, і тому я, я чекаю шестірку і обов'язково розпочну. Так що мені хотілося це ж спробувати цю павутинку, я її закінчила. І буду все ж таки пробувати ось цю Drops Melody. Так що, ну, а я буду закінчувати, нібито нічого вже показувати, все показала, що я в'язала, що я розпочала. Дякую всім, хто був зі мною. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!